Ну, та вона вже, бачите, яка. Воно щось добре буде, чи довго буде тримати, чи ні.
Ну, то десь. То я десь уже тут був реставрував, то дали мій номер телефону.
Я не знаю.
Так. А там таке чорне.
Ну, то відмивали, бачите, в нас умивальник ми зняли, бо ж миємо руки, то все миємося над тим.
Ага, то там миєте цьому.
І мили ми, і воно так аж так мили, що до чорного. Я думала, що треба викидати, але що зробили таку нову.
Думали, що викидати, та?
Я Так, але думаю, а син каже, та як двері треба буде все <laughs> збивати.
Я білою її ніколи не бачила, тому.
Ну, то я заходила.
Ну та, щоб її викинути, треба ту плитку збивати, тут, бо ця плитка на ванні стоїть.
Так, все треба, так. Так.